Так, коротше, ми з Чучою вже проголодалися, приперлись додому. Цілий день були в, в походах. <clears throat> Попрацювали трошки. І в нас буде сьогодні гречана кашка. Так, тут гречана кашка, там у мене трошки було цього фаршу, ось воно видніється. Бачите кусочки? Я його прямо розтер, коротше, туди. Воно жарилось. Так, до кашки буде в мене помідорчики. Я вже забувся, коли я взагалі, ну, помідори їв. Оце, ну, отакі. О, світло виключили. Хорошо, що я <laughs> фонарик включив одразу на, на відео, коротше. Так, значить, отаке буде. Сьогодні ми були з Чучою в магазині, і я купив, коротше, ось така банка. Ну, тут грам сімсот, наверное, чи шістсот капуста квашена. Вона тут з морковкою, ось якийсь перчик. Блін, вилку не взяв. Ну нічого. Руками буду. Буде отак ось о капустка ще. Ну так прям багато буде капустки. Я теж капустку люблю. Давно її не, не хрумав. Так. Так, що тут у нас ще буде? Буде в нас замість хлібчика два кусочка пиріжечка. Коротше, тут м'ясо і, типа, я не знаю, чи, чи це з печінкою щось таке, коротше. Ну, я один з'їв, і я вам скажу, дуже добре. Ну, якщо цього не хватить, в мене є ще коржа шмат. <laughs> Так що Чучі насипав теж я, коротше, цієї кашки. Тому що там фаршик є. Я думаю, вона буде їсти. Помию їй тарілку вже. Не знаю, що це. А, це щось. Коротше, не од... не од... А, це гречка. Помив тарілку, думаю, буде їсти. Їй буде ось ще. Отака ось сосиска. Зараз я її покромсаю її. Так, коротше, покромсав їй сосисочку і переколотив із кашкою. Коротше, думаю, буде їсти. Ой, так що такі от пироги. Дякую Богу за сьогоднішній день, що все в нас добре. Що все в нас є, все є, що нам потрібно. Нам більше. Ну, те, що нам буде потрібно, він нам дасть. Так що, всім гарного вечора.